Україна як держава постала із совка, із цієї радянської совкової реальності. До того часу совєти зуміли русифікувати, по суті, повністю Східну Україну і в великій мірі і Західну Україну. Східні регіони вони були ближче до Росії, були під, під більшим її впливом, але й більше часу від сімнадцятого року до дев'яносто першого це не те, що з тридцять дев'ятого на Західній Україні, хоча жорсткими засобами це робилося, але в совєти буквально просто не вистачило часу звести, зрівняти це винищення національного, як зробилося це на Східній, так щоб і на Західній. Попри всі старання, український, якийсь дух український, звичаї українські, традиції і відчуття себе як українця лишилося західного населення, західних громадян. Тут незалежність. При владі лишаються всі ті ж, хто й був при владі. Подальша політика, яка беруть на озброєння всю атрибутику У Н Р. І взагалі начебто ця Україна, котра з дев'яносто першому році, вона стала продовжувачем традицій усіх тих визвольних змагань, національно-визвольних змагань. Насправді це така була машкара, прикриття, і все владі було вибудовано для того, щоб ту владу можна було утримувати. І одразу ж поділили ролі. Одні з політиків відстоювали цю українську Україну, а інші е, проросійську, російськомовну. Влада так грала завжди на протистояння. Електорат поділений, певна конкуренція, протистояння між Східною Україною і Західною. Оскільки Східна Україна жила цінностями радянськими, ну, відтак це російські всі цінності, а Західна Україна жила українським спадком і на нього орієнтувалася, то тут і виникало якби ідеологічне таке протистояння. Насправді воно якби ніби влада не давала йому загострюватися, але й не давала йому якогось вирішення. Ходило так, що Східна Україна постійно незадоволена якби от владою через те, що це українська влада, і вона їм нав'язує якісь оце все українство, а так би вони були вже в Росії, з Росією. Ну, а Західна Україна була, була незадоволена, оскільки вона не мала ніякого розвитку. Навпаки, була постійна російська експансія. З Росії ми, ми спожива, були споживачем культури російської, незалежно рівня тої культури, там від, і від якихось елітних видів, і аж до попси. І в цьому протистоянні, власне, в протистоянні балансі ми прожили до дві тисячі чотирнадцятого року, коли Росія вирішила, що їй замало просто мати вплив в Україні і отак тихо перебирати владу на себе. Їй захотілося, очевидно, в особі Путіна, це, це демонстрації, демонстрації на весь світ, демонстрації для народу Росії, собиратель земель русських. Очевидно, появилася ідея відновити Радянський Союз. І без України це було нереально. чотирнадцятий рік призвів до війни. І навіть тоді ніхто не зробив ніяких, жодних висновків, не зробив ні суспільство, ні влада. І так все лишилося. Причини не шукали, вона була очевидна, але на неї не хотіли зважати. Бо знову чому? При владі постійно лишалися люди, котрі були виховані в тій російській культурі, проросійській культурі, у тому прошарку російськомовному. І вони, їм от відмовитися від цього, це ну, спустошити себе так само, як відмовитися від себе. І вони лишалися порожні, вони лишалися ніким, нічим. А українство їм було чуже. Це треба було якесь зусилля докласти, щоб пройнятися ним і, і взяти за ідеологію, взяти як за цінності, в котрих би вони хотіли перебувати. І знову ж влада карала не сепаратистів, а навпаки добровольців. Повномасштабне вторгнення. Чітко Путін проголошує, і там питання мови, нації, все, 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 все зрозуміло, що хоче він знищити, і відповідно все, що нам виходить, треба це й укріплювати. І знову влада не робить ніяких висновків, ні, ніяких, навіть не те, щоб аналізу якогось, рефлексії навіть, вона навіть не, на рефлексивному рівні не пробує захищати це.
Вона знову ж захищає лише себе, лише своє буття оте при владі. І знову ж на тих самих умовах, в тому ж самому середовищі, з якого вони вийшли, вони тримаються за мову російську, за от всю цю культуру, котра вона російська, не російська, совкова, котра вона вже, вже тут змутувала, вже хто знати як і в що вивелася, але вона їхня і вона звідти, з Росії. І так і лишається дотепер дві України. Одну російськомовну, котру прийшов Путін визволяти, він її там нищить буквально фізично. І вони не стають там всі гуртом захищати її, при тому, що або і не здаються так, якби вже не зустрічають його хлібом сіллю. І виходить, що Західна Україна тепер має відбивати від росіян цю російськомовну, проросійську Україну своїми силами. І при тому, що не ведеться ніякої роботи на те, щоб ті території перестали бути територіями ворожими і російськомовними, а щоб там щось проявлялося українство, що ніхто не працює з людьми. Війна не стала поштовхом для народження ідеології, котра могла б зробити Україну цілісною. Зараз об'єднує те, що ми боремося проти Росії. А в подальшому це треба мав би бути якийсь розроблений механізм, щоб упродовж якихось років ми могли б вийти на той рівень, де ми цілісні. З одною мовою, з одною церквою, з одною ідеєю українства, як такого, все лишається як було. І не реагуючи на ці виклики, складно, нереально виграти війну. Влада веде її, значить, лише в фізичному якби, світі. Вона тільки території, території, і зовсім вона забула за сферу духа. Звідти походять ідеї, і, з, і ці ідеї, вони здатні рухати людьми, рухати справами, рухати світом.